Вітаю! Урок української літератури в сьомому класі. На цьому уроці ми познайомимося із письменником Андрієм Чайковським і опрацюємо перші два розділи його повісті «За сестрою». Андрій Чайковський. Народився Андрій Якович Чайковський п'ятнадцятого травня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року в місті Самборі на Львівщині, в родині дрібного урядовця. Рано залишився сиротою, жив у своїх родичів. Зростав Андрій у мальовничому краї над Дністром. Першим його наставником була бабуся, яка розповідала йому багато казок, співала пісень. З нею він опанував польський буквар. До початкової школи не ходив. тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року став учнем Самбірської гімназії. Ось перед вами фотографія Самбірської гімназії. Верхня фотографія – це давня тих часів, коли там навчався Андрій Чайковський. Фотографія нижче – це сучасна фотографія. Гімназія носить ім'я Андрія Чайковського. Лише в п'ятому класі вперше побачив майбутній письменник Кобзар Шевченка. У гімназійний період почала формуватися національна свідомість Андрія Чайковського. Його зацікавило історичне минуле України. Тут він пробує писати. Однак скоро залишає літературні вправи, відчуваючи невпевненість у власних силах. тисяча вісімсот сімдесят сьомого року Чайковський вступив до Львівського університету на філософський факультет. Не маючи чим платити за навчання, кидає навчання і йде до війська. Через рік повертається в університет на юридичний факультет. тисяча вісімсот вісімдесят другого року Чайковського, як і тисячі інших українців, мобілізували в австрійську армію. Результатом стала книга «Спомини з перед десяти літ», видана у Львові у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, коли Андрій Чайковський уже працював адвокатом у місті Бережани на Тернопільщині. Подивіться, будь ласка, це будинок Андрія Чайковського у місті Бережани. Він працював адвокатом, отже, міг уже побудувати собі такий будинок. Е, а ще Андрій Якович один із засновників та член Союзу українських адвокатів, голова Товариства українських письменників і журналістів імені Івана Франка, кандидат на виборах до Галицького сейму та Державної ради.
Повітовий комісар Західноукраїнської Народної Республіки у Самборі. Ось у цьому будинку у місті Самборі він якраз і працював повітовим комісаром Західноукраїнської Народної Республіки. Іван Франко першим запримітив і вирізнив молодого письменника з-поміж інших літераторів, додав відваги і заохотив до творчої праці. Важкі обставини особистого сирітського життя, враження від військової служби і походу тисяча вісімсот вісімдесят другого року на придушення повстання в Боснії, а потім адвокатська практика і фундаментальне вивчення національної історії спонукали серйозно взятися за перо. Друком виходять нариси, оповідання, гуморески, повісті. Один за одним з'являються у світ твори, написані на матеріалі історії козаччини. Козацька помста, За сестрою, з татарської неволі, Богданко та інші. Численні твори на історичну тематику були підготовчою роботою до написання історичного роману «Сагайдачний». Трапилося так, що після об'єднання західноукраїнських земель із радянською Україною один з найпопулярніших письменників, історичними творами якого зачитувалась уся українська громадськість, був надовго забутий. Повне видання його Сагайдачного, три частини, здійснено в Києві аж через п'ятдесят чотири роки після смерті Андрія Чайковського у видавництві «Дніпро» у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році письменник переїжджає до Коломиї, де після важкої хвороби у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році помирає. Залишились нездійсненними творчі задуми, плани. А чудові його твори живуть, ми їх читаємо, вони цікаві. І один із дуже гарних творів – це повість «За сестрою». Давайте познайомимося з історією створення цього твору. Але спочатку ми маємо пригадати, що ж то таке повість. Повість – це прозовий жанр описово-оповідного типу, в якому життя подається у вигляді ряду епізодів з життя героя. Середня епічна форма, яка показує етап життя героя.
За обсягом повість більша, ніж оповідання, і ширше зображує людське життя, охоплюючи низку його епізодів, які складають період життя головного персонажа. У ній більше подій і дійових осіб. Почасти вирізняється хронологічний розвиток сюжету та відповідна побудова композиції. Частіше за все, це історія життя людини, розказана або від особи автора, або від особи самого героя. Значення терміна протягом кількох століть змінювалося. Це повість, а За сестрою це героїчна, романтична повість. Тож познайомимося з тим, що це таке. Отже, романтичний твір виявляється у показі ідеального героя, його духовного світу та його ідеалів, заради яких він вступає у боротьбу. Ми вже знайомились із романтичним твором, це балада Тополя Тараса Шевченка. Героїчний твір – прагнення показати велич людини, героя, яка здійснює подвиг, щось неможливе, ризикуючи, утвердження величі подвигу. А тепер об'єднаємо романтичний твір і героїчний твір, а також повість. Тож героїко-романтична повість – це епічний твір середнього розміру, в якому діє герой чи кілька героїв, ідеальний, духовно багатий. Він намагається вступити у боротьбу за справедливість, правду і прагне це довести на прикладі конкретних вчинків, справ. Оскільки повість героїко-романтична, то і герой тут романтичний. Романтичний герой – це людина, яка є частиною всеосяжної природи. Вона індивідуально самоцінна, неповторна, паралельне зображення природи і людини, ідеал суспільно активної, діяльної людини. Риси позитивного героя – це відданість інтересам України, хоробрість, здатність до самопожертви, патріотизм. Як і будь-який інший твір, За сестрою має свою композицію. Пригадаємо, що ж таке композиція. Це укладання, поєднання в перекладі з латинської мови.
Співвідношення частин твору, яке відбиває складність зображуваних у ньому явищ життя, послідовна вибудова, розміщення та взаємозв'язок частин, образів, епізодів художнього твору. Побудова твору обумовлена його змістом і жанровою формою, притаманна будь-якому творові. Складовою частиною композиції є сюжет. Сюжет, він має свої складові частини. Сюди входять експозиція, зав'язка, розвиток подій, кульмінація і розв'язка. Пригадуємо, експозиція – це частина твору, в якій повідомляється про час і місце подій, про обставини, які стали причиною конфлікту, початкова ситуація. Експозиційні відомості можуть викладатися на початку твору, даватися після зав'язки і бути відсуненими вглиб твору. Будемо з цим знайомитись поступово. Зав'язка дії – це подія, з якої починається дія всього твору і завдяки якій виникають наступні події. Зав'язка підводить читача до розуміння проблеми, поставленої у творі. Розвиток дії, або ще перипетії їх називають, частина твору між зав'язкою і кульмінацією, де письменник показує шлях розв'язання конфлікту. Це найбільша частина твору, в якій відображається хід подій. Кульмінація від латинського «вершина», момент найвищого напруження дії, вершина дії, вершина конфлікту. Кульмінація виявляє основну проблему твору та характери героїв гранично ясно. Після неї дія послаблюється. І в кінці настає розв'язка, те місце у творі, де показано результати кульмінаційного зіткнення між персонажами. Розвиток дії завершується. В літературному творі також є і позасюжетні елементи, отже, композиція складається із сюжету і позасюжетних елементів. До позасюжетних елементів входять різноманітні описи, портрети, пейзажі, інтер'єр, висловлювання дійових осіб, діалоги, монологи, ліричні відступи. А тепер повість «За сестрою».
Повість «За сестрою» теж має свою композицію, але спочатку познайомимося із ем, історичною основою цього твору. Е, Повість «За сестрою» створена тисяча дев'ятсот сьомого року на основі довготривалого вивчення історичних матеріалів з часів татарських нападів на українські землі та їхньої ретельної художньої обробки. Що ж це за історична основа? Українська шляхта, яка протягом кількох століть зі зброєю в руках боронила рідну землю від зазіхань володарів-чужинців, поступово втрачала силу. Беззахисною опинилася Україна перед небезпекою, що загрожувала з півдня. Тут, у причорноморських степах, після розпаду Золотої Орди почувалися господарями татари. З теренів їхньої держави Кримського ханства на українські землі щороку, а то й кілька разів на рік, відбувалися набіги, які стали дошкульнішими відтоді, відколи Кримське ханство потрапило в залежність до Туреччини, Османської імперії, чи не наймогутнішої тогочасної держави. Сталося це тисяча чотириста сімдесят восьмого року. Ординці плюндрували і нищили все на своєму шляху, залишаючи по собі пустку. Грабували, а потім підпалювали міста й села. Чоловіків, жінок, хлопчиків, дівчат забирали в полон, а тих, хто чинив опір, убивали. Гіркою була подальша доля бранців. Вони втрачали все – дім, сім'ю, навіть власне ім'я. Їх таврували як худобу, давали принизливі прізвиська, примушували приймати мусульманство. Ясир, так турки називали полонених, потрапляв на невільницькі ринки в міста Османської імперії. Опинившись у рабстві, невільники були приречені. Найчастіше їх чекала виснажлива праця на земляних та будівельних роботах. Козаки зазвичай ставали гребцями на турецьких галерах-каторгах. Жінки та дівчата потрапляли до гаремів. Хлопчиків-підлітків здавали до султанської гвардії, де з них виховували відданих захисників султанського престолу, яничарів, що відзначалися особливою жорстокістю. Українське козацтво виникло у тяжкі для нашого народу часи, коли Україна втратила державність, а її землі захопили кілька держав, які часто густо ворогували між собою. Відчайдушність, сміливість, хитрість, глибокі знання сучасної військової техніки – такими рисами були наділені запорозькі козаки.
У запорозькому війську були сторожова служба і дозір. Козацькі розвідувально-сторожові підрозділи розташовувалися в земляних або дерев'яних укріпленнях на кордонах українських земель. Для спостереження за місцевістю козаки також використовували давні кургани або насипали свої. Ми їх називаємо могили. Винаходом козацтва була система димової сигналізації, що сповіщала населення про наближення нападників. Ось про такі часи і є повість «За сестрою». Темою цієї повісті є відтворення страшних картин поневолення татарськими загарбниками українського народу, зображення Павлуся, який докладає будь-яких зусиль, мужності, наполегливості, старанності, кмітливості для порятування своєї сестри з татарського полону. Саме Павлусь і є отим романтичним героєм, про якого ми щойно говорили. Ідея твору – уславлення козаків, оборонців рідної землі, Павлуся відважного лицаря, їх благородство, відповідальність, мужність, засудження татар та українців-зрадників – такі були і тоді. Основна думка твору – тільки любов до рідної землі, батьківської домівки, тільки сила волі, цілеспрямованість, дружна завзятість допоможе подолати будь-якого ворога заради щастя, радості, миру в кожній українській оселі. А жанр цього твору – героїко-романтична повість. Що таке героїко-романтична повість, ми вже познайомилися. Попрацюємо над змістом кількох розділів цього твору. Отже, робота над першим розділом твору. Давайте спочатку познайомимося коротесенько, про що ж він. Село Спасівка знаходилося на правому березі ріки Самари, недалеко від Дніпра. Воно нічим не відрізнялося від інших, не пишалося хоромами, бо були то страшні часи татарських набігів на Україну, і ніхто не був упевнений в завтрашньому дні. У Спасівці жив славний козацький рід Судаків. На той час у родині були сімдесятирічний дід Андрій, син Степан із дружиною Палашкою, діти п'ятнадцятирічний Павло та тринадцятирічна Ганна. Старший брат Петро вже пішов на Запоріжжя.
Дід привчав Павлуся до лицарського ремесла – їздити на коні, кидати спис та аркан, стріляти з лука, орудувати шаблею, розповідав про звичаї козаків та їхні пригоди. Павлусь багато дечого навчив і сестру Ганну, а та захищала брата перед батьками. Якось у неділю ввечері дід Андрій відчув дивний неспокій. А серед ночі церковний дзвін забив на сполох. У село ввірвалися татари, запалили хати, стали ловити дівчат і хлопців. Селяни захищалися, як могли, але полягли під ножами татар, серед них дід і мати Павлуся. Ганну та батька нападники захопили в полон. Павлуся вдарили по голові, коли він кинувся захищати сестру. Отямившись, хлопець відв'язав татарського коня, вискочив за огорожу і помчав у степ. Навздогін йому полетіли стріли, і одна поранила. Це перший розділ твору, це його короткий зміст. Перший розділ, як і кожен із наступних розділів, має свій сюжет, свою експозицію, зав'язку, кульмінацію, розв'язку. Спочатку будемо визначати в кожному розділі, а потім вияснимо про весь твір. Отже, експозиція першого розділу – це знайомство з мешканцями села Спасівка, умовами їх життя. Зав'язка розповіді діда Андрія про татарву, лихо, яке вони чинять. Кульмінація, найвища точка напруження. Татари спалили Спасівку, а мешканців повбивали, решту забрали у полон. І розв'язка: Павлусеві єдиному із спасівчан вдалося втекти від загарбників. Темою першого розділу є зображення життя мешканців села Спасівка до нападу татар та знищення спасівчан загарбниками. Ідея – це засудження жорстокості, жаги до збагачення, насильства. Мова тут іде про татарву. Це був перший розділ. Переходимо до розділу другого. Другий розділ такий. Безкраїй степ. Свиридова могила – це умовне місце збору козаків, сторожовий пост. Вартовий Семен Непорадний, перший силач на Січі, здивувався, побачивши вранці заграву на заході. Потім зрозумів, що то далека пожежа, і побачив, як мчить до нього хлоп'я на татарському коні.
На березі знесилений вершник упав. Це був Павлусь. Семен вийняв стрілу, промив рану і закутав хлопця. Припинаючи коня, помітив, що сідло занадто важке, і знайшов у сідлі червінці. Ось приїхали козаки. Непорадний розповів їм про дитину і спалену Спасівку. Один із козаків, Петро Судак, пізнав свого брата. Дід Панас перев'язав Павлусеві рану і дав зілля, щоб ця рана швидше загоїлась. Отже, експозицією другого розділу є таке: опис українського степу, розповідь про роль Свиридової могили для козаків, знайомство з козаком Семеном Непорадним. Зав'язка – незвичайна зустріч Непорадного з Павлусем. Розвиток подій, опис побуту і дозвілля козаків. Кульмінація – це зустріч Павлуся із братом Петром, а розв'язка – після перепочинку козаки вирішують здійснити наступ на татар. Тема цього твору – знайомство Павлуся з козаком Непорадним, зустріч хлопця зі своїм братом Петром. А ідея – уславлення козацької доброти, чуйності, благородства, поважного ставлення одне до одного. От ми познайомилися з двома розділами. Звичайно, сюжет напружений, динамічний. І як він буде розвиватися, далі будемо говорити на наступних уроках. А зараз домашнє завдання. Опрацювати ідейно-художній зміст третього і четвертого розділів повісті. Підготувати за бажанням малюнки на одну з тем «Краса українського степу», «Щасливе життя мешканців села Спасівка», «Мій улюблений герой повісті». Всього вам доброго, до побачення!